Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в таку чудову гру, як Я загубився, I'm lost. Це про те, як ми з вами шукали підробіток і знайшли якусь цікаву сторіночку в газеті і подумали, блін, а чому б ні? Тож давайте подивимося, що може піти не так. <laughs> Окей. Я хочу роботу. Окей, а чому ви взагалі шукаєте нас? Або які ваші перспективи в кар'єрі? Я любить гроші. Ти прийнятий. Блять. Сука, я не очікував. Окей. Ага, ми приїхали з вами. Страшно. Окей, загублений. Типу, це я? А. Добре? Єбать, оце. Я голодний, принеси мені хот-дог. Вибач, <laughs> я тут не працюю. Якщо ти не можеш принести мені їжу, від'їбись від мене. Бля, що взагалі по факту? Якась така забігайлівка. О, муха. А, окей. О, привіт, чим можу допомогти? І я Тоні, мені подобаються гроші. Ох, та це ж ти. Давай почнемо. Я для тебе написав, що тобі треба зробити, і виконай замовлення. Побачимось завтра. Позаботься про себе. Що? <laughs> Єбать, блядь, чиманув. Окей. Добре, тож тепер ми тут працюємо. Так, зберіть 9 сміття. А як ми його збираємо? А, окей, прям в руку, добре. А, ні, ніхера. Бля. Такий цікавий, в принципі, незвичний horror, мені дуже подобається. Так, а де ще мусор? Ось він. Ну тут щось таке страшне відбувалось, тут якісь царапини. Глибокий сюжет. Що? Типу, хтось бібікав, окей.
Бля. Чувака збили.
Oh no.
О, ні, боса вбили. Мені треба сховати тіло перед тим, як хтось його знайде. Да. Блять, окей. Ну, типу, бля, жиза, не знаю. Окей, це імба. Дуже класно гра. Так, вимийте пол. Давайте. Є. Ну все, тепер виходить, це наша забігайлівка. Ну, типу, блін. Нормально, чому ні? Піднялися. Кожного свій шлях. Ой, що це тут було? Що? Щось непонятне, окей. Блять, з ним щось відбувається, давайте підемо перевіримо. Я хочу хот-дог. Він стоїть 5 доларів 99 центів. Дякую, через декілька хвилин. Блять, піздець. Ну окей. Так. О, блядь, м'ясо скінчилось. Та нормально. О боже, бідна мишка. Ще одна бідна мишка. А що далі? Так. Дієтичне м'ясо, окей. А як це, блядь, з двох мишей вийшло три сосиски? Ну, блядь, буває. А як їх готовить? Прям так? Що? А пожарити? Окей. Ну, добре. Ну, ваш хот-дог. А йому і норм. Він якийсь маньяк, да? Блядь, ще й босий. Ну, окей. Так, зберіть грязний посуд. Йоб твою мать. Чому ми не вміємо ставити тарілку на тарілку? Бля, щось незрозуміло відбувається. Якась паранормальщина. Окей, далі. Бля, чел? <laughs> Чувак отравився, піздець.
З тобою все добре? Мовчить. Мені треба його сховати. Окей. Ну, блядь, ми ж тут простий робітник. Новий. Блядь. 13 часов. Ну, нормально. Що там ззовні? Треба перевірити. Блядь, який ще страшний. Я загубився. А ну. Привіт, я загубився, можеш мені допомогти? Привіт, загубився. Приємно познайомитись, я Тоні. Ти знаєш, що там в кінці дороги? А, вибач, ні, я тут новенький. Це що, твій перший день на роботі?
Yeah?
Да. Ти один? Не знаю, <laughs> чому питаєш. Нічого, я просто загубився. Блять. Сука, цей чел, він мене лякає. Куди він іде? Блять, що? Окей. Ну добре, так треба. Блядь, мені страшно, що він зайде сюди, ні? Треба ключі. А ми, блядь, в боса не додумались взяти, да? Окей. Так, перенести коробки куди? Кудись де перенести, окей. Блять. Ну, вибач. Ой, бідна мушка. Ух, щось мені страшно туди заходити. Їбать. Окей. Блять, пиздец, тут стрьомно. Фух, окей, все, музика грає, все добре. Хтось ходить. Окей. Добре, давайте. Вже хер з ним.
Ой, блядь. Пиздец. Там нікого немає. Хтось зайшов! О, блядь. Ну окей. Що? З ним все добре? Як скаже. Привіт, я. Що? Я так далеко приїхав, я голодний, є щось поїсти? Ні, ми закриваємося. О, думаю, я думаю, ти зможеш знайти щось в холодильнику для того, щоб я поїв. Добре, заждіть трошки, я зроблю хот-дога. Блять, вимкнули електричество. Не хвилюйтесь, зараз я спущусь і поправлю. Ну, сюди ніхто не міг зайти. Дивно, тут все нормально. Що? Це ти вбив поліцейського? Ні, я не вбивав його. Правильно, це я його вбив. Блять. Блять, надо бігти. Сука! Блять! Я думаю, ти його вбив. По зйобам, блять. А куда мені тікати? Блять! Пиздец. А як я це маю встигнути зробити, я не розумію. Так, окей, біжимо. А ну. Бутерброд. О, дякую, це для мене?
Yeah.
А, да.
І він помер. Блять, як мав додуматись? Що? А ви додумалися вбити загублену людину, тепер ви загубили себе. Секретна кінцівка. Окей, я думаю, що це все. Тож, сьогодні ми з вами грали в таку чудову гру, як Я загубився. Ну, блін, в принципі, мені сподобалось. Це було недовго, не напряжно, цікаво. До речі, не дивлячись на свій такий юморний характер, гра зроблена, ну, доволі таки добре, в нього приємно грати. Тож, дякую, не забувайте писати коментарі, залишати лайки та підписуватись. Тож всім гарного дня чи вечора.